Всім привіт! Наразі у нас на тесті такий от інвертор. Це дванадцятивольтовий інвертор максимальної потужності п'ять кіловат. Реально він витягує дві з половиною тисячі ватт. Це інвертор фірми ВДІК, але їх є різні інвертора. Це інвертор йде на Європу. Він відрізняється, він більший за об'ємом. Такий от він, от три акумулятора стоїть, щоб ви розуміли, який він здоровий. Якість хороша. Це він йде на європейські країни. Германія, Франція, на Європу, в общем. Зараз будемо робити тест. У нас є от такі от теплова пушка. Це зарядне акумуляторне, дуже класне. Я потім розповім за нього. Ну що, коротше, у нас зараз дивіться, по акумуляторам чотирнадцять вольт, видає двісті двадцять і навантаження нуль. Ну, включаємо. Зразу включаємо два. І у нас на другому положенні тисяча триста вісімдесят п'ять ватт, триста сімдесят, тринадцять вольт акумулятори пішли, двісті двадцять вольт видає. Включаємо друге положення. два дев'ятсот дев'яносто три. Тобто реально він видає, дивіться, теплова пушка три кіловата. І він реально три кіловата видає. Тяне без питань, не пищить, не, без нагрузки нема. І єле-єле працює, сам, сам вентилятор в этом працює. Це говорить, що дуже хороша якість в нього. Написано два з половиною, він три реально тяне, дивіться. Легесенько. Легесенько. Виключаємо. Так, друзі, далі хочу вам показати, як працює ця вся наша зв'язка. От акумулятори, інвертор, зарядне, як воно все разом працює на дом автоматично, щоб вмикалося. От ця у нас зв'язка стоїть. Іде від розетки кабель до автомат ввода. Автомат резервного ввода він називається. А це з вулиці, де у нас світ. Дивіться, ми от світ вимикаємо. А одного раз автоматом переключилося на... Переключився у нас на інвертор. Тобто живлення, живлення у нас, бачите, світ. Живлення у нас йде вже На будинок від інвертора. Естественно, що зараз зарядка не працює, бо ж світа нема, таки від інвертора йде на дом живлення. Зараз ми от включаємо жив ввод в дом. Зараз воно буде вираховувати дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. І зараз переключиться. Опа, все. Це вже запрацював ввод з вулиці. Автоматично включився у нас, включилось зарядне. А інвертор виключився. Бачите, ноль споживання вже. Тобто інвертор вже не працює, працює зарядка акумуляторів. Отак працює резерв живлення.